Е, Законність є, але Уляна вчора перенесла сама, вона сказала, що хоче.
Можете починати.
Доброго дня, колеги. Засідання постійної комісії екології, природокористування і енергозбереження оголошую відкритим. Маємо сьогодні в порядку денному вісім питань і різне, але маємо ще дві ухвали, які пропонують нам включити в сьогоднішній порядок денний. Це ухвала про затвердження ел ка пе «Зелений Львів» проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки на Липинського Лінкольна для збереження і використання парку і про затвердження ел ка пе «Зелений Львів» проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки на вулиці Соломін, Солом'янка для збереження і використання скверу. А хто за включення додаткових питань в порядок денний? Одноголосно. І пропоную проголосувати порядок денний в цілому. Одноголосно. Отже, перше питання – проєкт ухвали про внесення змін до ухвали міської ради про затвердження переліку меж і скверів Сихівського району міста Львова.
Е, Доброго дня. Зазначеним проектом ухвали пропонується включити до переліку е, скверів Сихівського району земельну ділянку площею тридцять вісім сотиків. Земельна ділянка знаходиться в зоні Г два на вулиці Хлібній, вулиці Пимоненка.
А там і, бу- і було зелена зона, так?
Зелена на території, така зелена зона.
А оце що?
Ну, тут є знизу сформована земельна ділянка.
Ні, от праворуч я маю на увазі. Теж зелена зона.
Ну та, можна було би і це продовжити.
Ну, там, напевно, вона сформована, тому ми не можемо збільшити. Або по міс-, по містобудівній документації не, не є.
Окремо, ну хіба пізніше. Угу. Окей, хто за?
Там.
Одноголосно. <clears throat> Друге питання. Проєкт ухвали про затвердження Т З В «Арена Холл» та Т З В «Леобуд Арена» проєкту землеустрою, землеустрою щодо відведення земельної ділянки, надання земельної ділянки в оренду на вулиці Стрийській, сто двадцять дев'ять.
Е, зазначеним проектом ухвали пропонується надати товариству з обмеженою відповідальністю «Арена Холл» і товариству з обмеженою відповідальністю «Ленбуд Арена» земельну ділянку площею три гектари дев'яносто п'ять на вулиці Стрийській, сто двадцять дев'ять, в оренду терміном на п'ять років для будівництва і обслуговування окремо стоячих закладів освіти, школи, садочку, інших громадських та житлових будівель, облаштування відпочинкової зони, ігрових майданчиків для дітей, е, спортивних майданчиків. Е, До проекту ухвали є зауваження з, від управління земельних ресурсів з приводу, е, цього, що згідно ухвали дві тисячі чотирнадцятого року про перелік водойм, е, в межі земельної ділянки були входили чотири вод-, тобто водойми, ряд водойм. Станом на сьогоднішній день цих, е, водойм немає, лише залишилась одна водойма, яка не входить в межі земельної ділянки. Куди ділися водойми, нам важко сказати.
А хто, а на балансі в кого були ці, ці водойми?
Я там була, там Є водойми.
М, Зараз одну хвильку.
Знову Рибальського це.
Воно
У нас тоді була, е, ми об'їжджали всі ті водойми, ми там були. Там по факту їх просто їх немає.
їх на, на сьогоднішній день немає. Управління екології не зазначає, хто був балансоутримувачем їх. Ну, на них це було тільки про, про, про включення в перелік водойми. Ну, а хто був балансоутримувачем?
І навіть та ухвала про включення про той перелік, вона до сих пір зависла і вона так і не проголосована ще досі.
Так, так.
І що там, жодної водойми немає зараз?
Ні, водойма є одна
Одна.
І за проектом вона залишається,
залишилась, на яку є,
Так, вона буде там.
та? Тобто,
вона, вона є існуюча і на яку є виданий паспорт водойми
Вона там буде.
тобто, угу.
розроблений. На інші також були паспорти, але наскільки мені відомо, то можливо пані Галина Микичак, вона буде присутня по інших питаннях, прокоментує, чи ці паспорти ще чинні на сьогоднішній день, але
А давайте, може, прийде пані Галина, і ми тоді
Ну, ми тоді повернемося.
в контексті, ну, немає проблем, добре.
дорозглянемо це питання. Та. <clears throat>
Ну, це і такі зауваження, і те, що нове житлове будівництво, і, ну, і власне, оце все будівництво буде відбуватися відповідно до детального плану території.
І озеро там буде теж збережене.
І озеро буде збережене, і хотів ще зауважити, що в детальному
Це буде основне для них.
А чому будівництво, якщо ви кажете, під оренду, під дитячі майданчики і садки?
плані... Ні-ні-ні, будівництво, власне, окремо стоячих закладів освіти, школи, садочку, інших громадських та житлових будівель і облаштування
Школа, сад...
А я пропоную підтримати.
відпочинкової зони.
Е, Називається правильно сформоване речення. Е...
Ну, воно виглядало ось так, бачите, були от так, коли ряд, вони частково перерізають.
Угу.
Ось тут, і на тих три водойми залишається тільки одна.
Угу.
На сьогоднішній день вона є існуюча.
То були
Я
Цих, цих
технічні
зрозуміла.
трьох, так, цих трьох, ну тут навіть написано копанки, бачите, коп, коп, коп.
водойми, наскільки я пам'ятаю, взагалі. Їх просто використовували для цього. Це Ну так, та це, це не було озеро.
Е, ну, їх на, їх на сьогодні немає, єдиний момент, то, що вони були в цю перелік водойми цих включені.
А зараз там що? Там зараз луки.
Ну, їх нема, є тільки одна.
Ні-ні, я маю на увазі загалом ця територія.
Ну, таке заболочена місцевість.
Це було.
Давайте прийде Галина, ми ще пере- переговоримо.
Угу.
Тоді приймемо рішення. А хто це? Ага, це це, це, це.
Наступне питання – проєкт ухвали про внесення змін до ухвали міської ради про затвердження переліку та меж скверів Шевченківського району міста Львова та надання Шевченківській районній адміністрації дозволу на розроблення технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на вулиці Зеленій в місті Дубляни.
Пропонується включити до переліку скверів земельну ділянку площею чотири сотики на вулиці Зеленій в місті Дубляни для облаштування скверу. І пропонується тут змінити цільове призначення цієї ділянки, бо вона раніше була сформована Дублянською міською радою як з кодом цільового призначення для іншої житлової забудови.
А зараз пропонують, що...
Ми пропонуємо код нуль два дванадцять, це і землі загального користування, які використовуються як пішохідні зони, внутрішньоквартальні проїзди, ну і в дужках для влаштування скверу.
Угу. Колеги, хто за?
Да.
Одноголосно.
Містобудівні, це тільки лише дозвіл.
Угу. Ясно, то кусочок там.
Ну, такий невеликий кусок.
Добре.
Наступне питання. Проєкт ухвали про внесення змін до ухвали міської ради про надання дочірнім підприємствам ел ка пе «Зелений Львів» земельних ділянок в постійне користування для збереження та використання парків.
Е, якщо пригадуєте, на минулих комі-, на минулій пленарному засіданні була затверджена програма утримання. Е, і, власне, ми цією програмою сказали, що земель, тобто користувачі земельних ділянок можуть лише на них будуть виділятися кошти.
Угу, так.
І, власне, ми перекинули всі земельні ділянки для збереження і використання парків з Зеленого Львова на дочірні підприємства. Е, на жаль, в проєкті ухвали була допущена помилка в, в додатку, е, технічна з приводу кодів цільового призначення земельних ділянок. Це парку Снопківського і, е, парку Левандівський по одній земельній ділянці. Ну, то ми просто викладаємо в новій редакції в частині ті пункти.
То виправлення помилок.
Виправлена помилка, технічні правки.
Угу.
Добре.
Хто за? І що, поки немає ще, та, додаткові глянемо.
Давайте тут тоді додатково.
<clears throat> Ухвала про затвердження ел ка пе «Зелений Львів» проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, надання земельної ділянки в постійне користування на вулиці Солом'янці для збереження та використання скверу.
Там земельна ділянка площею одинадцять сотиків. Невелика територія, така зелена, вся в деревах. Ми пропонуємо це як сквером
Форма.
на Зелений Львів.
А чому не на, не на райадміністрацію?
Ну, так раніше було ще в десятому році вирішено, що на Зелений Львів. Ну, не знаю, чому так. Поруч є парк, і в контексті того, що отримується парк Зеленим Львовом, то і буде, щоб сквер отримав також Зелений Львів.
А, ну може тому так. І е, останнє
Ми ж не проголосували.
додаткове, що що?
А це от ми не проголосували.
А, так, хто за? Перепрошую. Ну, я, знаєш, мене автоматом за сквер треба голосувати.
Е, ну, я.
Е, про затвердження ел ка пе «Зелений Львів» проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та надання земельної ділянки в постійне користування Липинського Лінкольна для збереження і використання парку.
Пропонується надати Зеленому Львову Л К П земельну ділянку площею три гектари шістдесят шістдесят чотири в районі вулиць Липинського Лінкольна, постійне користування для збереження і використання парку. Землі рекреаційного призначення.
А були вони?
Землі, ну, надані у власність або користування.
Угу.
То якраз ми досліджували цю всю історію, так?
Та, але я, знаєш, досліджувала, але та, але проекту я не бачила, так що якщо у вас є проект, то киньте, щоб ми подивилися.
Це я знаю, який там проект, ми там хочемо зробити. Кажу.
Е, добре. Це буде на балансі Зеленого Львова, так?
Так, так, так. В постійному користуванні.
Є питання, колеги?
Немає.
Якщо би то вийшло, було б дуже класно відпочинкова зона. Для людей.
Хто за? Одноголосно. Так. Інни немає Свистун і...
А ні, Тарас є.
А, перепрошую, не побачив.
Тарас є. Ну, бюджет розвитку що ми беремо до уваги, що на розгляд ради. Що робимо з бюджету розвитку? Що ти з нього все?
Проєкт ухвали про затвердження розподілу коштів бюджету розвитку бюджету Львівської міської ради на двадцять четвертий рік.
Я коротко розповім про основні показники бюджету.
Що це?
Прошу проголосуємо, так.
Це ще одне, то трошки почекає.
Сквер.
Але ви ще не йдіть, ми вернемося до того питання чи ні?
Та-та-та-та-та. Там, правда, Оксана прийде, а не Галина, я не знаю, чи вона орієнтується.
Та вона ми і разом їздили, ми, ми, ну, ми, це ж не то, що я
А.
Так, пройдемося по основним показникам бюджету розвитку на двадцять четвертий рік.
просто бачила то.
Почну з того, що зараз у нас в міському бюджеті закладено один мільярд на, на підтримку заходів національного спротиву, і на цій сесії п'ятсот мільйонів буде передаватися в бюджет розвитку.
Нічого не прощання про то.
І загалом зараз у нас до розподілу є сімсот чотири мільйони, які складають сімсот чотири мільйони це є те, що є до розподілу, і мільярд майже двісті це ті видатки, які вже є затверджені ухвалою про міський бюджет на забезпечення гарантійних платежів, покриття запозичень і лізингу. Тобто в загальному у нас є сорок дев'ять мільйонів на аварійні об'єкти, які перейшли з минулого року. сто мільйонів це є вільні залишки, які скеровані на укриття і на об'єкти медичні під реабілітацію, і на загальні об'єкти це є п'ятсот п'ятдесят п'ять мільйонів. І щоб забезпечити цю, ці видатки, то ми вже збільшили доходи по майну на п'ятнадцять мільйонів, на тридцять мільйонів по землі і на шість по пайовому. Якщо говорити по блоках, то найбільший блок, ну, якщо не брати до уваги гарантійні всі зобов'язання, це є з тих сімсот чотири мільйони, це триста дванадцять мільйонів це є гуманітарний блок, двісті сорок сім Блок Ж К Г це тринадцять відсотків, вісімдесят три мільйони це є чотири відсотки містобудування і інші об'єкти це шістдесят, шістдесят мільйонів. Також були вибрані такі ключові пріоритети, це є центри надання ветеранів, послуг для ветеранів. Це в кожному районі буде зараз такий ЦНАП, розробляється документація, це є Виговського, Роксоляни, Франківський район і також інші райони. Центри національно-патріотичного виховання це є по закладах освіти, аварійно-відновлювальні роботи по вулиці Стрийській і по постраждалих Сихів, і по постраждавших об'єктах Д Н З, які це Казка і інші.
Сихов.
І також найбільша частина видатків це, власне, йде на реабілітацію поранених. Основні також об'єкти, які в бюджеті займають велику частку, але на них є грантові кошти. Це є добудова школи по Брюховичах, тобто в бюджеті закладено двадцять мільйонів гривень, але співфінансування по гранту є сто дев'яносто один мільйон. І також є два об'єкти по першому Т М О, Навроцького і Орлика по п'ять мільйонів, але співфінансування є тридцять сім і п'ятдесят мільйонів відповідно. Також ключовий об'єкт в сфері екології це є завершення будівництва сміттєпереробного заводу. На цей рік ми виділяємо п'ятдесят мільйонів, але зразу скажу, що це є, це є недостатня абсолютно сума, щоб виконати всі заплановані роботи.
Це катастрофічно мало.
Але також тут є грантові кошти в сумі десять мільйонів євро, там це є по курсу зараз чотириста десять мільйонів гривень орієнтовно.
Тобто вже вирішили таки залучати ті кошти, так? Грантовий цей кредит.
Це є ті кошти, які вже були по попередньому, ну так, це в рамках цього проекту. Тобто. І якщо далі йти по блоках, це є охорона здоров'я гуманітарного блоку найбільший розпорядник коштів, виділяється сто дев'яносто два мільйони, але в минулому році було фактично виконано робіт на суму п'ятсот дев'яносто два мільйони, тобто виділяється от майже, ну, одна третя від тої суми, яка була минулого року. І ключові об'єкти це є надбудова е, по Мазепи тридцять мільйонів, е, центр променевої терапії шістнадцять з половиною, реабілітація на вулиці Замарстинівській два і вісім, і видатки на поліклініки тут є шість мільйонів, але ми зараз ще, ще додаємо ще по чотири мільйони на кожну поліклініку,
Ну.
Мгм.
тобто буде більша сума, по п'ять мільйонів на поліклініку.
Е, Управління освіти також дев'яносто мільйонів, е, проти тих, що були минулого року, фактично виконані роботи на сто шістдесят два мільйони. Ключові тут об'єкти — це п'ять і вісім якраз центр патріотичного виховання, це будуть закуплене обладнання, зроблені ремонти в приміщеннях, де будуть діти займатися. Е, Школа в Брюховичі, е, ремонти укриттів в садках і в школах шість і вісім мільйона і вісім і вісім мільйона це відновлення е, Д Н Ц «Казка». Далі по гуманітарному блоку це є е, центр для бездомних на Кирилівській один мільйон і центр для ветеранів, це у нас ті центри ЦНАПи для ветеранів два мільйони гривень.
ЦНАПи. Угу.
І по культурі в нас є один такий об'єкт, який вже перехідний інфоцентр по музею Шептицького, який в подвійному використанні з укриттям, і виділяється п'ятнадцять мільйонів вже для того, щоб його в цьому році вже завершити і щоб він був готовий до використання. Блок Ж К Г вісімдесят мільйонів. Минулого року було фактично використано сімсот двадцять п'ять мільйонів. Ключові об'єкти це є водопровід до Дублян, щоб вже з'єднати Дубляну з нормальним водопроводом. Так само продовження робіт по каналізуванню до Дублян півтора мільйони, ремонти на ТЕЦ один і п'ять, один мільйон і п'ять мільйонів на ТЕЦ Північна. І на виконання робіт продовження на Старознесенську на загальна сума тринадцять мільйонів, але це із них чотири мільйони борги, тобто дев'ять мільйонів на продовження робіт. Є по Старознесенській.
А що, що там, що це за, що це за об'єкт?
Старознесенська це як від цього їх там Кавальєр Бутік і за високим замком, де на з'їзді
Угу, угу, угу.
А там дорога дуже ця.
ця дорога. Ну, вона зараз практично була відсутня, але там вже були минулого року вже
Там нема дороги.
Угу.
проведені роботи і на продовження дев'ять мільйонів. По департаменту мобільності вісімдесят чотири мільйони. Минулого року було з них мільярд, тому тут найбільша сума це є на капітальний ремонт рухомого складу трамваї, тролейбуси, і також по виконанню робіт, по, точніше, проєктуванню по дорогах це Ковча, залізнична, але комісія транспорту має свої пропозиції, то ми будемо їх ще коригувати. Районні адміністрації в загальній сумі сімдесят чотири мільйони, але на дві адміністрації це є двадцять вісім мільйонів, це є виконання робіт по вулиці Стрийській.
Угу.
А на об'єкти райони мають там від, від трьох до семи мільйонів. І також на ремонт балконів, які загрожують обвалом, це є дев'ять мільйонів.
Містобудування це є е, Д Н З, е, будівництво Д Н З і школи в районі Підголоску, це виготовлення П К Д е, з перспективою, що там вже буде інвестор будувати повністю ці заклади. Е, Ключовий також проект це є е, парк Замарстинівський, сімнадцять і вісім мільйона. Це для того, щоб е, е, пацієнти могли проходити реабілітацію, ну, таку будуть е, інклюзивні простори, зроблений парк такий під використання, так скажімо, лікарні для мешканців. Ну, для мешканців також, але ну так, в ареалі Антонкіна буде. Е, Відновлення інстру- інфраструктури по парку Знесіння шість з половиною мільйонів, там теж буде зроблений інклюзивний дорі-, дорі-,
Багатостраждальний.
Каналізування?
доріжки. Ні, тут каналізування нема, тут є інклюзивний простір і доріжки по парку. І е, завершення реконструкції трибуни юності з укриттям, це десять мільйонів.
Він, він бездонний, цей, цей С К Юність.
Та, ну, надіємося, що, надіємося, що цих коштів вже буде
Та ні, Богдана Хмельницького там бездонний.
Можна було вже весь Богдана Хмельницького за ці гроші зробити.
достатньо. Ну, просто попередні роки там, ну, кошти виділялися, але робіт фактично, ну, мало проводилось, тому з року в рік такий перехідний.
Перехідний.
Та, е, департамент міської агломерації, це є народний дім е, в Грибовичах, шість і сім мільйона, але фактично це є е, прихисток для В П О, а не народний дім.
Скільки ще залишилось на перехідник?
Е, підйомник е, в ЦНАПі Винники п'ять мільйонів і Д Н З в Лисиничах три мільйони. Ну і охорона з-, е, історичного середовища десять мільйонів. Тут в минулому році було не шість, тобто є об'єкт і
Боже, Винниченка і оборонним муром.
так, вже, щоб якось ті об'єкти, щоб вже зовсім їх не, не загубити, зберегти те, що там зроблено, то виділяються кош-, кошти в такому обсязі, щоб хоч якісь роботи можна було.
Але це просто ну, там зробиться, щоб не розлазилося, правильно?
Так, ну фактично так, щоб воно якісь роботи проводити, так.
Це ж, типу, законсервується.
Ну, так, з, коротко це все.
Дякую вам.
Так, ну, з екологією сумно, звичайно, все до цього року, як і минулого, але нічого не зробиш, так.
Так, ну, є Знесіння, Замарстинівський, Грибовичі, це все.
То що, друзі, є питання?
Ні, вже ми вже проговорювали то.
Бачила, так.
Голосуємо. Хто за? Прошу.
Дякую.
<clears throat> Добрий день. Оксано, у нас є питання, яке ми ще хочемо дорозглянути про е, Арену Хол і Ленбуд Арена.
Перепрошую за спізнення.
Там, е, може, ближче сідайте, та, бо там ну, питання з озерами, питання з тим всім, що там, що там було, є, і, можливо, ви орієнтуєтеся в цій історії, допоможете.
Так, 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 так,
Ні-ні.
так.
Е,
Це, це на
Ці питання е, два.
Так, так, так.
Стрийській, там, де е, напроти входу в арену Львів, є е, по технічній документації, що там були озера, але зараз їх фактично немає і
Так. Добре. Угу. Добре, дякую.
Вас.
Мгм, мгм, мгм.
Там фактично є одне озеро. Інші були технічні водойми.
Так.
А на чиєму балансі вони були, ці, ці водойми?
Треба подивитися. Я не, я не візувала того не побачила. Можемо з'ясувати, чи в нас є водні паспорти на ці об'єкти.
Колеги, будь ласка.
Є тільки на один, є в мене тут є от з собою паспорт
Ну, от кажеш, що по...
А тут є, що під час інвентаризації зафіксована лише одна водойма, дванадцять, на дванадцять гектарів.
водного об'єкта.
А просто цікаво, ну, я, ну, я і озера,
Де ділися е, решта?
Та бо це сухі були...
знаєш...
Добре. Тех...
Ну, я ж, я ж нікого не звинувачую.
Технічні водойми, які
Я ні...
Але звідки вони взялися?
Слухай,
використовувалися. Ти знаєш, таке технічна водойма?
У нас всі водойми майже технічного міста, тому,
А, ось тут є ухвала,
Ну, але вони все рівно десь вони взялися і десь
але вони попали це озера.
якщо водойма була і водойма зникла, значить хтось не доглянув за нею.
вони зникли.
Я тому питаюся, на чиєму балансі вони були.
Балансоутримувач був ПРАТ Зеленбуд.
Балансоутримувач?
Ну тут написано, що це Зеленбудівський були.
Так, Зеленбуд. То, що той попередній, коли квіткове господарство було, так?
То ще той Зеленбуд, Зеленбуд.
Коли ще Наварія була наша. Так.
Ну,
Ще мільйон років тому, так?
Приват, ні, приватне акціонерне товариство було визначено.
Таких часів не застала.
добре. А, ну та що?
Ну, можемо з'ясувати це питання. Е, Минулого року робили інвентаризацію всіх водних об'єктів Львівської О Г, тому...
І там теж ми були, і там...
Ні, ні, то там його зараз немає. Там робити його наново ніхто не буде. Та, вони просто кудись пропали.
Їх немає. Було чотири водойми.
Просто зараз без питання в тому, де
І цікаво, хто винен в тому, що вони пропали.
Три, три з них відсутні на станом на сьогоднішній день, і це інвентаризацією зафіксовано.
І, а одне є і за проектом, який, ну, воно і має там бути. Тобто це
На це одне велике є паспорт водойми, який я показував.
Так.
А на три інших також були паспорти.
Угу.
Наскільки я знаю, вони мають якийсь термін, ті паспорти.
Ну так, під час, е, ну, раз в якийсь час робиться інвентаризація, власне.
Ну, тобто, скільки термін паспорту має, п'ять років чи як? Ну, бо ну, то, ну, на сьогоднішній день, значить, їх немає.
Ну, а під час інвентаризації зафіксували були чи факт зникнення?
Так. Ну, вони зафіксовані в матеріалах інвентаризації, що їх немає. Так.
То ну, то і далі пошукову роботу займатися правоохоронними органами.
буде мати ще один гарний житловий комплекс. Що, що? Добре. Е, колеги, ну, пропоную проголосувати це питання. Хто за? Одноголосно.
То був бюджет.
М?
То був бюджет розвитку.
Дякую.
Угу. Так, е, ваше питання «Зелена партисипація у Львові» і проєкт ухвали про затвердження розподілу коштів бюджету.
Е, П'яте і
П'ятий,
Та,
сьоме.
сьоме.
П'яте і
шосте і сьоме. А, п'яте, та, про
П'ятий, сьоме.
сьоме питання.
визначення відпов... та, відповідальності за утримання водойм, <laughs> знову ж таки, на курортній двадцять А.
Так, так, так. Так. Е, ну, е, проект ухвали про визначення відповідального за утримання водойм ставків комунальної власності на вулиці Курортній, двадцять А, О С М Т Брюховичі Львівської області. Кадастровий номер відповідний. Тобто там є озера, виявилося, що вони передані ніби в Львівську громаду, але офіційно не було визначено балансоутримувача, і зараз передається на баланс Шевченківської адміністрації.
Угу.
Все, все логічно.
Водойми.
Хто за?
Так.
Одноголосно. І про зелену партисипацію у Львові.
Ще сьоме питання.
Ні, сьоме.
Можна?
А, все, а що це?
Так. Проект ухвали про надання згоди на зміну меж об'єкту
Все, все, я зроблю.
Я написала.
природно-заповідного фонду парку пам'ятки, садово-паркового мистецтва місцевого значення, парк сьомої міської комунальної лікарні міста Львова в ес ем те Брюховичі.
Угу.
Там є потреба виділити ділянку про те, щоб е, збудувати згідно всіх норм комплекси лікарняні.
Угу.
Е, хто за? Одноголосно. А, дякую.
Ухвали на підписі Володимира Григоровича, тому він ще не віддав.
А, окей.
Я, власне, чекала і не повернувся.
Угу.
А зелена партисипація це...
Це, це просто ні,
Це ви?
А скажіть мені, а Галина вам передавала про, може, проект е, щодо е, не наглядової тої ради, а...
це звернення громадян.
Так, я, власне, не те, що передавала, так, от я роздрукувала, можемо перейтися по тому питанню.
Та, та.
Не знаю, може ще якісь Василівна чи дивитися.
Та, те, що, дивіться, те, що ми, ми говорили з е, Геленою, що ми її назвемо не наглядова рада, а координаційна рада парків, лісопарків, скверів і зелених зон.
Угу.
А, най, е, тобто ми її, е, якісь запобіжні заходи чи ще щось, ми це можемо зробити, те, що ми проговорювали. Тобто основна мета, що ми її не називаємо наглядовою радою, бо ви знаєте, наглядові ради зараз у нас при комунальних підприємствах, ми робимо його координаційною.
Угу. Це інше, так.
Все, що змінилося, це те, що ми е, проговорили, що е, розвитку парків, утримання, що це буде на м, голова нашої комісії, члени затвердимо в порядку тому, хто там буде зголошуватися. І так само через затверджуємо її через виконком будь-які наші наміри, наприклад, якщо ми даємо якесь доручення цією координаційною радою, ми можемо паралельно дати доручення комісії екології, тобто і далі через комісію екології так само це підсилити та контролювати. Тобто як таких от намірів в нас, що ми там будемо десь когось штрафувати, немає, але якщо це раз чи два буде не дотримуватися, то ми можемо комісію екології, вже маючи достатньо вагомий вплив, робити це через комісію екології. Та все, ви собі ознайомтеся, бо воно все рівно ще десь буде в процесі прийняття.
Угу. Ну, там той пункт є, він такий був виділений кольором, тут воно не, не, не виділено на другій сторінці, але, можливо, його все ж таки забрати і дійсно регулювати тоді через комісію екології. Ну, про те, що не у разі невиконання пропозицій. Бо я так його жовтим і залишила поки що. Але...
Це треба проговорити з цим. То ми говорили та, що це...
Ну, рекомендація керівнику, ну, якщо вона буде знову ж таки для екологічної комісії, то теж не змінить.
Ми можемо від комісії давати такі рекомендації незалежно, незалежно від цієї ради, так.
Так, тобто не обов'язково мусить бути від координаційної ради, правда?
Так,
Так.
Тобто це не є критично.
так.
Тоді я це заберу звідси, просто щоб воно не, не намальовано було нічого.
Окей.
От, а так, то по членах е, бачили, тобто там наукові, е, представники наукового середовища професійного, департам-, департаменту архітектури, містобудування і наше управління і комісія. Представники комісії.
Угу. Дві третини.
Я просто прочитала, бо я сьогодні просто...
Так, тут це, це треба трошечки детальніше глянути.
Так. По якоїсь на зеленій партисипації, ну, ми були, схвалення не брали, щось
Давайте звернення.
Угу.
зауваження.
Ми маємо технічно проголосувати, що ми беремо до уваги, правильно?
Щоб ми ознайомлені просто. Хто за? Одноголосно.
А, е, я би ж,
А ще до уваги ті листи, що нам прийшли, нам треба теж взяти, так?
е, я би ще казала, тут, можливо, когось, як ми говорили з громадської організації, або ще когось в члени.
Що надсилали по Viber. Від прокуратури і... Угу.
Чи, наприклад, Котиса того ж, чи когось, знаєте.
Ну, е, яким чином воно обирається?
Так.
Просто когось запрошуємо, когось ні, і
Чи ми будемо, е, чи ми будемо, можливо, ми в склад не будемо, якщо нам потрібно буде е, якась фахова, та, долучати просто до комісії.
Ну, зараз інше Г О правиться, ви ж знаєте, тобто зараз почнеться, що чому вони або ми.
Окей, добре. Так, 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 нехай буде так. Так, добре.
Так, колеги, і ще ми маємо відповіді від обласної прокуратури.
Можна обирати учасників.
Якщо ви пригадуєте, ми надсилали до них звернення взяти під контроль ситуацію з, з приводу самобуду на Знесінні. І от вони, вони прислали відповідь про те, що повідомляють, що за фактом здійснюється досудове розслідування з кримінальному, в кримінальному провадженні, тобто вся ця ситуація під контролем, що приємно.
Окей.
Все, є ще питання?
Ні, питань немає.
На цьому порядок денний вичерпаний і засідання постійної комісії екології, природокористування і енергозбереження оголошую закритим. Дякую.
Виключи.
Якби вклалися в час.
Що там розкажи за завод?
А там халепа з, з фінансуванням. Нічого, нічого, та то таке. Ну.